Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео. Також хочу вам повідомити, що я запустив свій телеграм-канал, тому буду дуже радий тебе там бачити. І саме в телеграм-каналі пройде розіграш голди з цього відео. Умова проста: пиши коментар під цим відео та вказуй свій ігровий нік. І рівно через тиждень в телеграм-каналі з'явиться результат цього розіграшу, а долю золота, а саме 3 щасливчиків по 500 голди, вирішить рандом. На каналі нова рубрика, в якій я буду використовувати твою ностальгію. Тому давай разом вивчати історію гри World of Tanks. В давні часи, в нашій галактиці, коли гра World of Tanks була на піку своєї популярності, тут проводили багатенько різноманітних незвичних івентів, такий як, наприклад, косплей на популярну гру 80-х, саундтрек з якої грає на початку кожного мого відео. І саме легендарні риси гри Battle City зробили свою справу. З коментарів на Ютубі я зрозумів, що цей режим полюбився багатьом танкістам, які чекали появи його кожного наступного року. Хтось з вас пам'ятає таку арту з назвою Карл? Це, певно, єдиний режим, в якому не було ні за, ні проти любителів арти, адже в 2014 році був перший старт цієї події восьмибітної історії – режим лабіринту. І як же ж класно це виглядає, це вам не в сніжки пограти та на ковзанках покататись. Ось це саме ті події, які запам'ятовуються в іграх. Унікальна восьмибітна арта, пограти на якій можна було на класичній мапі з Battle City, де все було кубічне, привіт, Майнкрафт, цегла, яку можна було знищувати. Уявіть собі, в грі вже в 2015 році можна було руйнувати цегляні побудови, кубічна вода, маскувальна трава, ну і звичайно непробивний бетон. Все це класика Battle City. І в цьому режимі не було ніяких крутих бонусів. Він і без цього тільки своїм візуалом завойовував любов гравців до себе. Друзі, в кого з вас залишилась пам'ятна нагорода з цього режиму під назвою Операція Ностальгія? Адже наскільки я вичитав, вона випадала рандомно. І цей режим так всім сподобався, що розробники не зупинилися. І вже на наступний рік зробили новий подарунок під назвою Операція Зима. А зараз знайомство зі спонсором цього відео. Друже, граючи в різні ігри, ти знаєш, як важливо мати відданого напарника, якому можна довіряти та бути впевнений, що він тебе не підведе у відповідальний момент. Таким напарником для тебе може стати ігровий ноутбук від Dream Machines. Це найкраще рішення для геймерів на світовому ринку. Переверши інших, грай на максимумі своїх можливостей. Переходь на сайт у вкладенні під відео та обирай важливі для себе переваги кожної моделі.
Ігрові ноутбуки, ігрові клавіатури та ігрові миші, які підкреслять твою реакцію в іграх та вдосконалять її. Адже скіл скілом, а периферія повинна бути на найкращому рівні. Приєднуйся до клубу Dream Machines. Кожному гравцю в ангар були нараховані три спеціальні танки. Звичайно, що у восьмибітному форматі. Це були аналоги машин Т-110Е5, AMX-50 Foch та ЛТТБ. Але про Карла забули і вирішили не додавати його в цей формат. Який же ж сум, що зараз не хочуть повертати такі, на мою думку, прості, але одночасно теплі по емоціям події. Формат бою складав 10 на 10, і тут можна було робити вперше взводи більше, чим на 3 людини. І одночасно цілих 5 друзів могли зібратися та віддати дань старому доброму Battle City. Режим бою змінився на зустрічний бій, де була тільки одна база, покрита кригою зі всіх сторін. Бої тут просто розслабляють, можна було забути про контуженого навідника, тому що кожен член екіпажу був суперменом і почувався в безпеці. Єдине, що їх потрібно було пересаджувати зі старших копій прокачуваних танків. І я знаю, якого віку аудиторія в мене в підписниках, тому впевнений, більшість точно в минулому купували собі Денді чи якусь його копію, для прикладу Сюбор, і слухали цю мелодію кожного свого респу. І тут все було як в звичайних танках. Легкий танк світив та ганяв по мапі, ПТСАУ наносили максимальну шкоду, а важкі танки, ну, як і більшість, тонули в велетенській калюжі біля бази. Впевнений, що в цих калюжах було багато твоїх союзників. Також тут були присутні унікальні для гри World of Tanks снаряди, що могли лікувати своїх союзників. І в другому сезоні стало набагато веселіше. Мамонт, Берсерк та Рейдер прийшли в гру, щоб розбавити рандом, від якого підгорає. І шкода, що в 2015 році це був останній восьмибітний режим в танках. Мені цікаво, чи стало моє відео для тебе відкриттям цього знаменитого режиму, чи ти добре пам'ятаєш ці пригоди. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!